Я вас вітаю, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами разом подивитися, разом поділитися інформацією про нові нічні карти, які будуть у дві тисячі двадцять третьому році. Це все дійство ВГ нам дасть протестити літом. Спочатку вони заженуть ці карти для тесту в розвідку боєм, і потім подивляться, як воно там піде чи не піде, і по тій всій зібраній інформації потім вони викатять їх в випадкові бої. Але красота. Не знаю, я дивлюсь, то Ласвіль взагалі пушка-бомба. Просто подивіться, які краски, подивіться, який підсвіт, подивіться, як будиночки там палають, десь світяться, як місяць світить, як падають тіні. Це зовсім наче нова карта, але ж ні. Це є круто, що вони щось роблять, що вони двигаються вперед, не зупиняються. От вам вводять, схочуть ввести нові карти, але знову ж таки, як і з динамічними всякими ефектами, що в нас були, вони спочатку в розвідку боєм це вкинуть, щоб ми протестували, поділили своїми емоціями, можливо, десь якісь мінуси треба буде підправити. <clears throat> Але круто. Вообще красота. Бази в темряві, не знаю, наскільки ви замітили, я замітив, що бази в темряві, прям з правої сторони місто, там з лівої, дивлячись, як з якої бази, місто підсвічується, а то така наче темрява. І от по цьому коридорчику, по цій так, такі гадють, гадюці, зліва, бачите, ось будиночки підсвічуються, типа на фоні. Типа з мінусів те, що я замітив, це, це типа, бачите, погано видно краї карти червоним, але знову ж таки, можливо, це зараз мені так кажеться. Ось посередині прям будиночок у воді, гляньте. Красота. Клас. Не знаю, як вам, але мені подобається те, що вони типа зробили. Ну, можливо, ще будь-які справки, але Ласвіль взагалі пушка-бомба. Тому чекаємо з нетерпінням, коли вони це на тест викотять, щоб ми на тесті подивились, потім в основу викотили це все діло. Клас, красота. Просто пушка-бомба. Штиль. Багатьом нелюбима карта, але подивіться, подивіться, обалдеть. Я вибачаю, що я тихенько, але я просто кайфую, сиджу, дивлюсь і кайфую від цього, що буде, що вони хочуть ввести. Давайте, пора щось робити. Пора, давно просили введіть щось, якісь карти, нічні, там дощ, що був, сніг, що пішов, ну глянь, вони це роблять. Красота.
Зовсім сніг по-іншому, зовсім наче рельєф по-іншому малюється. Ну просто наче нова карта, але ні, ну все. Стара карта, просто, просто по-іншому зроблена. Подивіться, як лід відображається. Подивіться, просто геть по-іншому лід. Там корабль горить. Та ти що, красота. Просто полярне сяйво. Маяк підсвічується. Ти що, місяць, глянь, як місяць класно світить. Ну, просто красота. Ще якщо в техніки будуть фари світитись, то взагалі буде пушка-бомба. Виїжджаєш, там засвітився, в нього там фари світяться. <laughs> Клас. Взагалі шикарно буде. Маячок підсвічується. Ні, ти що, клас. Не знаю, я кайфую. Я кайфую від цього, не знаю, як ви. Якщо що, ви там пишіть в коментарях, як вам ці нововведення, що вони хочуть ввести, як вам ці нічні карти. Ви обов'язково там напишіть. Можливо, хто не бачив, то ви поділіться відосиком зі своїми друзями, хай вони також побачать. Десь там в групі киньте в Viber своїм друзям порекомендуйте, хай подивляться, хто грає в цю гру, що очікує їх. Ну, я позитивно до цього відношусь. Тобто, скажу, що щось там, та ні, карта стара, просто ніч, але ж ніч. Наскільки це кайфово, гляньте, як уверху підсвічується. Да, сюди, можливо, ніхто не буде дивитися, але ж все одно задній фон, гляньте, який класний. Красота. О, ці два озера, де ЛТшки люблять купатися, світить. Воу, воу, воу. Ти шо? Офігеть. Глянь. Красота. А тут таке саме? Ні, тут просто булька є. Да, булька, але нема такого, як підсвічується та ям, та водичка. Те озерце. Та ти що? Наче дивишся, наче геть і лід по-іншому відображається. Просто ніч, світло не так падає, глянь, просто геть по-іншому відображається. Оцей вигляд, гляньте, який за спиною. Обалдеть, красота. Я вибачаю за мій український з цими моїми емоціями, ну це клас. Я просто сижу, я кайфую. Штиль зовсім інша карта, наче, дивишся, зовсім інша карта. Вид зверху. Ну, вид зверху, бачите, що. Красота. Клас. Сніжок потихеньку пролітає. Та, ти що, звуки які. Обалдеть. О, піщанка, піщанка. Скільки на ній боїв проведено, яка ж це карта. Буває йде, буває не йде, але гляньте, нічний вигляд. Ой, яке небо класне. Гляньте, як зірочки. Місяць, гляньте, гори, обалдеть. Як цей місяць гори ці підсвічує. Контраст їм придає. Тут все, тут навіть вогнів нема, тут все чисто жабки квакають. <laughs> Да, все, все. Карти ті самі, просто ніч. Ну тут бач, навіть будинки нічого не палає, просто так чисто від місяця, що світить, десь там такий тінь падає, місячне. Місячний підсвіт карти. Та ти що, клас. І я от дивлюсь, наче зовсім рельєф якийсь інший. Ну, це не ця, типу, наче й переробили. Але ж ні. Ну, рельєф все те саме. Просто тінь падає по-іншому, геть рельєф по-іншому, наче промальовується. Глянь, здуває цей, типу, пісок дує, вітер. Красота. На максималках взагалі пушка-бомба буде. Звуки прикольні, прям як в дитинстві десь там в селі. Виходиш, а воно це квакає все вночі. Оці всі, да, прям реально. Як на рибалки, наче сидиш на нічній. У-у-у. А там наче якийсь там. Там місто, напевно, і світло від міста йде. Ну так, тут бач, бази, в принципі, нічого такого не світиться, нічого не це. Просто, типа, все від е, місяць світить і як тінь падає. Але ось сьо, подивіться, під горами. Тут зовсім таки ж по-іншому, знову ж таки, глянь, темрява. Наче гори закривається світло місяця. Красота. Будиночки не підсвічуються. Що в нас тунчик робить? Правильно, палає. Одне, оце один, що, типу, бачу, <laughs> в одному місці підпалає. Типу, щось таке підсвічується. А тут також, тут також, глянь, типа. Щоб не сильно темно було, щоб якісь там в уголках щось підсвічувалось. Та ти що, красота. Ще коли би ще можна було рухати ці тунчики перед собою, взагалі було б класно. Рухливі об'єкти, щоб за ними можна було сховатися. Клас. Красота. Я не знаю, як вам, але мені просто подобається. Ви обов'язково там в коментарях пишіть, пишіть, як вам карти, як вам Ласвіль нічний, як вам Штиль нічний, піщанка, як вам нічна. Де ви потекло масло, да, витекло, знає, да, масло витекло. Чи це топливо, солярка, чи масло витекло, палає як. Друзі, обов'язково за це бахайте вподобаєчку, обов'язково. Давайте ми з вами додивляємося. Зарані з вами прощаюся, з вами був Жека Вайпер. Дякую за те, що подивилися. Обов'язково поділіться цим відосиком зі своїми друзями. І до скорої зустрічі на стрімах. Хай щастить!